11 квітня під час руху поїзда поблизу села Сотники Корсунь-Шевченківської територіальної громади виникла пожежа у високовольтній камері електровоза. На місце події викликали рятувальників. У ДСНС Черкащини повідомили, що ліквідація пожежі здійснювалася із залученням двох пожежно-рятувальних підрозділів, чергової зміни оперативно-координаційного центру та залізничної станції імені Тараса Шевченка. Вогнем знищено блок силових контактів, силовий трансформатор та інше обладнання машинного відділення електровоза. Причина пожежі встановлюється, постраждалих немає. Нагадаємо, що 4 та 9 березня 2024 року на залізниці сталися два інциденти із локомотивами, де було зафіксовано задимлення у машинних відділеннях. Один випадок стався у Київській області біля платформи Глеваха, інша подія трапилася в Одеській області у Роздільнянському районі. В обох випадках до ліквідації задимлення залучалися підрозділи ДСНС.